13 жовтня депутати Сумської міськради зібралися на позачергову сесію, аби обрати секретаря міської ради. Сесію скликали відповідно до звернення 25 депутатів, сказав головуючий на засіданні депутат Андрій Баранов. Секретаря Сумської міськради обирали на період увільнення від роботи секретаря Олега Рєзніка, який наразі перебуває на військовій службі. У сесійній залі були присутні 29 депутатів. Кандидатом на посаду за поданням фракції «Слуга народу» став Артем Кобзар. Він заявив про неможливість голосувати через конфлікт інтересів. Решта 28 депутатів обирали секретаря шляхом таємного голосування. Кандидатуру Артема Кобзаря підтримали одноголосно.
Артем Миколайович Кобзар дуже, дуже гарна людина, розумний, цілеспрямований, іде тільки вперед. Люди можуть спати спокійно. Плануємо на наступному тижні провести сесію міської ради, прийняти дуже, дуже багато важливих рішень, а саме в пріоритеті рішення по військовим, так як перемога понад усе. Це саме основне питання. Також будуть прийняті інші питання стосовно ремонту бомбосховищ, ремонту та будівництва, дитячі садочки, школи, лікарні, соціальна сфера та все тому подібне.
Для міста обрання секретаря, по-перше, означає легітимність роботи Сумської міської ради. Бо кожне рішення Сумської міської ради має бути підготовлене, проголосоване і підписано. І тільки Сумська міська рада, яка зараз може працювати, діяльність якої зараз розблокована, може і приймати рішення в комунальній частині, земельні рішення, бюджетні рішення, всі нормотворчі акти, якими керується місто Суми, приймає Сумська міська рада. Тобто те, що зараз розблокована робота ради, це дуже позитивне рішення для міста Суми.
Ми раді з того, що рішення дійсно виважене, консолідоване і одностайне. І для сумчан це, я думаю, тільки на позитив, тому що сконсолідована і легітимна рада буде впливати на те, що діяльність міста буде чіткою, відповідно до закону.
Перед тим, як виходить на сесію, всі питання були обговорені у фракції і разом з іншими фракціями. Ми зустрічалися неодноразово і на цьому тижні, на тому тижні, обговорили ці всі питання і прийшли до висновку, що дійсно та ситуація, яка сьогодні склалася в місті, потрібно сьогодні бути усім разом, як усім фракціям в міській раді, так і підтримувати наших колег з виконавчої гілки влади. Тим паче, що у нас була зустріч із головою обласної військової адміністрації, де він чітко поставив завдання сьогодні, щоб в місті був порядок.
Ми будемо намагатися за наступної неділі зібрати комісію по законності, проголосувати почесних громадян, тому що батьки телефонували, і це наші захисники, наші хлопці, які загинули, захищаючи батьківщину. Потім на цій неділі, на наступній неділі буде ще одна сесія, де вже будуть розглянуті питання. Питання пов'язані з виділенням фінансування військовослужбовцям, добровільним формуванням, також Зараз нагальне питання – це бомбосховище, найпростіше укриття, і опалювальний сезон, медицина і освіта.
Зазвичай засідання ради веде сумський міський голова Олександр Лисенко, але наразі він відсторонений за рішенням Вищого антикорупційного суду України. Олександра Лисенка підозрюють в отриманні неправомірної вигоди розміром понад 2 мільйони гривень. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.